Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Скіфсько-перської війни не було. У червні 513 року до нашої ери перський цар Дарій припхався зі своїм військом на територію України з метою захоплення Великої Скіфії. Довгий час йому взагалі не вдавалося зустріти сколотів. А коли зустрів, і вони навіть вишикувалися для битви, степом пробіг заєць і сколоти побігли за ним. Так розказує Геродот, який ніколи не був на території України. Тож це теж ще ті байки. Так розказав і Валерій Андрійович. Однак, на відміну від Геродота та персів, він пояснив, чому так. Справа у тому, що сколоти – номади, кочовики доби раннього заліза. Вони мали територію кочування та територію збору данини. Так звані скіфські городища, про які йшлося у минулому розділі, були територією збору данини. У сколотів не було власних поселень, які тримали б їх і які треба було б захищати. Більше того, кочувати зі стадами треба постійно, щоби не виснажувати одну територію. Битися з персами сколотам було тупо ніколи, вони собі кочували згідно графіку. Коли ж перси таки зустріли якийсь зі сколотських загонів, і ті побачили зайця, то здобути собі обід їм було набагато більш цікаво, ніж битися з цими дивними персами, які чомусь хочуть битися. Перси ж і еліни були осілими народами, яким зрозуміти цю логіку номадів було просто неможливо. Ми ж часто міряємо все саме по собі. А Дарій після цього епізоду з зайцем остаточно психанув і надіслав сколотам листа. Мовляв, я прийшов битися, ви що боїтеся, <laughs> то я вас вже захопив. На що отримав мишу, жабу та 5 стріл, які один із радників трактував як «Так, ми склали зброю, наші землі, миша та води, жаба твої». І досі деякі діячі переповідають цю відповідь саме так. А інший радник був більш розумним, наче сам походив зі сколотів, тому і розумів їх, і розшифрував правильно. Якщо ви, перси, не полетите В небо! Як птахи, не зариєтеся глибоко в землю, як миші, або не стрибнете в болото, як жаби, то ви будете вбиті цими стрілами і не повернетеся додому. Бо сколоти на нахабну заяву Дарія теж психанули. Дарій у результаті вирішив відступити. Ото і вся війна. Відповідно, персько-скіфської війни просто не було. А рашисти не вчать історію, інакше не нападали би на нас. А полетіли б у небо, як птахи, зарилися би глибоко до землі, як миші, стрибнули би до болота, як жаби. Одним словом, сиділи би там у себе та були би живими та відносно здоровими.